Минулого тижня Коломию з робочою поїздкою відвідав голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук. Разом з місцевою владою оглянув незавершене будівництво поліклініки на вулиці Мазепи. Темпами робіт залишився задоволений, впевнений, що Коломия повинна мати найпотужніший в області діагностичний центр, бо місто вже без сумнівів стане госпітальним округом для надання сучасної медичної допомоги.
Будівництво поліклініки на вулиці Мазепи у Коломиї завершиться п'ятнадцятого грудня, запевнив голову обласної державної адміністрації генпідрядник. Це буде перша черга будівництва. Хоча терміни стислі, але все йде за графіком. Завадити може хіба що погода, особливо під час виконання зовнішніх робіт. Всередині все добре.
П'ятий, шостий, всі поверха знаходяться на, на завершальних стадіях, всіх. Але в одному в одних більше є завершальний, ну, відсоток, а в других менше. Але всі йдуть на заверш-, на завершення. Тобто ми виходимо вже з таких, будемо говорити, брудних процесів. Йде фарбування стін чистове.
З фінансуванням проблем немає. Кошти від народних депутатів та бюджетів надходять вчасно. Обіцяні чотирнадцять мільйонів гривень покривають усі основні витрати. Однак цих грошей далеко недостатньо, аби поліклініка запрацювала на повних обертах. Необхідне сучасне дороговартісне обладнання і нові меблі, повідомив голова райдержадміністрації Любомир Глушков.
Сума грошей, яка на це потрібна. Тобто, наскільки я почув, сьогодні допомагає районний бюджет,
Область...
міська, обласний.
Так.
Але якої цифри нам може не вистачати?
Для того, щоб повністю забезпечити діагностичним обладнанням, це велика сума – вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Частково кошти ми маємо, частково я переговорив з міським головою, міський голова погодився допомогти нам і підключили департамент охорони здоров'я. У нас є перелік необхідного обладнання. Зараз на сьогоднішній день першочерговим є шість одиниць. Ну, зрозуміло, що нам треба магнітно-резонансний томограф.
Чого саме?
Ми хотіли би сюди придбати, бо в Коломийському окрузі, в районі ззаді цього немає.
Давайте не так сформулюємо. Любомир, почекайте.
Рентген-апарат, У З Д-апарат.
Яка сума
п'ятдесят мільйонів гривень початково нам потрібно.
цих, в цих п'ятдесят мільйонів перерахуйте, що є?
По цих п'ятдесят мільйонів ми плануємо придбати М Р Т, У З Д-апарат, мамограф, рентген-апарат. Ця поліклініка, вона завершує медичне містечко. Сьогодні коломияни бігають по цілому місту, по різних кабінетах медицина розкидана. Це цілий день треба вистояти і по чергах, і по всьому. Це дасть можливість в одному місці зосередити всі послуги медичні. Крім того, ми плануємо тут, працюємо над тим, щоб була електронна черга, щоб люди не приходили і цілими днями не стояли в черзі, щоб можна було через інтернет записатися. Але це на перспективу, тобто це додаткові кошти, програми, але ми працюємо і з міським головою вже мали розмову, ми хочемо зробити сучасну, гарну поліклініку.
Головний лікар Коломийської центральної районної лікарні Ірина Садов'як розповіла, що у новій поліклініці працюватиме десь чотириста фахівців, обслуговуватимуть майже вісімсот п'ятдесят пацієнтів за зміну. Те, що у Коломиї будуть приїжджати пацієнти з сусідніх районів, для наших лікарів не нове, оскільки мали таку практику й дотепер.
На сьогоднішній день навіть склалася вже така ситуація, і це на протязі багатьох років, що ми обслуговуємо.
І Снятинський район, у нас є пацієнти Снятинського району, у нас є пацієнти Косівського району, у нас є пацієнти Надвірнянського району.
Косівський.
Тобто тут найбільша зосереджена кількість спеціалізованих відділень, і тому люди, вони йдуть сюди і йдуть за наданням цієї допомоги. У нас дитяча лікарня бере на себе, тобто це є в цьому окрузі дитяча реанімація, це спеціалізований заклад, це є дитяча хірургія. Тобто історично так склалося. У нас пологи, у нас щороку народжується біля двох тисяч новонароджених діток, і вони народжуються з інших районів. Так, люди, ну, напевне, це надбання Коломийщини, все ж таки професійних людей. Все ж таки люди звертаються за допомогою на сьогоднішній день з цих районів.
Олег Гончарук зазначив, що будівництво об'єкту розпочалося ще у дві тисячі першому році, проте активні будівельно-монтажні роботи відновилися лише цьогоріч. Зведення нової поліклініки – це результат конструктивної роботи усіх гілок влади. На базі Коломийської центральної районної лікарні планується створення центру госпітального округу для надання сучасної медичної допомоги. І це вже не сподівання, а майже остаточний результат. Визначаються тільки з кількістю районів, які ввійдуть до складу Коломиї.
Коломийський от, госпітальний округ має бути взірцевим. Він взірцевим має бути не тільки на словах, не тільки в хорошому ремонті, а в фахових спеціалістах на фаховому медичному обладнанні. Оце основне завдання, яке ми поставили, в принципі, з керівництвом міста, району і обласної ради, і обласної державної адміністрації з допомогою депутатів обласної ради. Факт, який не можна заперечити, що Коломийщина сьогодні у нас, скажімо, є прикладом, як мають розвиватися інші райони.
Загалом створення у місті госпітального центру разом з будівництвом заводу «Леоні» – найпотужніші інвестиційні проекти в області, підкреслив очільник Прикарпаття. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.